Всім добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь, як знайти мій дім. Мій дім. Заходимо в приложення MineMaps, як ви бачите. І шукаємо одну мапу зараз. Це не оця, не ця і не ця. Вона даже, м, по-моєму, не тут. А, зараз скоро вже, по-моєму, буде вже. Угу. Вот. Вот скоро. Вот біля цього. О, це Handron Survival World. Вам треба від нього скачати. Він на любих версіях працює. Во. Як ви бачите, у мене вже є світ. Во. Ви зараз дивитесь, як все-таки там, там зараз робити треба і що треба іменно робити. Давай подивимось, що нам іменно треба зробити. Ага. Поки. А, все, вона загрузиться вже. Окей. Вот. Ми заходимо на координатах. Так ви бачите, позиція не, не можу сказати, бо вже мало часу ще є. Вот. Вот. Ми заходимо на чорний оцей блок. Той шалкер. Во, ми нажимаємо, і ми падаємо сюди. І тут куча предметів. Звісно, я з текстурпаком, але ви самі візьмете тут. Окей, а зараз. І вихід доволі тяжкий. Окей, просто треба вилізати. Ой, я сломав щось, я сломав. Ну окей, то легко починити. Ось все. Далі нажимаємо на рычаг, і поршень віддвигається, і от цей предмет вилітає. Все. І ми закриваємо його. Надіюсь, ви дуже раді за те, що я вам зробив такий відосик. Окей. Поставте лайки, підпишитесь, і поставте колокольчик, і пишіть коментарі.